Вітаю вас, друзі! Вітаю я і наша найголовна інженер вже з нововведенням. Ось таким. Тримай своє нововведення. Так, у нас L E D-світильник е- стельовий, відповідно. Ну, в принципі, не знаю, видно вам чи ні дефект. Суть в чому? Працював, працював і перепрацював. Давайте я вам ближче покажу. О, бачите, яка гарна чорна крапка раз. Це я другий відмітив. Зараз я вам поясню, що значить закладений брак з заводу. Давайте. Головна інженер вертається на руті. І ми вмикаємо наш тестер діодів. Тинь. Так, відпрацював. Поїхали. Значить, пробуємо спочатку так.
Працює.
Ні, не працює. Бачите, так не працює. Беремо раз, два. Е, полярність трошки навпаки треба, буде все окей. Не хоче. А, ні, щось засвітилось на секунду.
А почую.
Ну, пробиті, коротше, діоди, зрозуміло. Ці пробиті, тут навіть не, не варто пробувати. Далі. Раз, засвітився. Два, три, чотири. І до сюди ось засвітилися, бачите? Далі знову обрив. От вони відмічені. І ці зараз так само засвітяться, по ідеї. Так, да, тільки десь явно теж пробитий діод. Подивимось, яка оця пара пробита. А і ця, походу, пробита. А, значить, в чому суть? Давайте поясню. Ось тут написано у нас. Зараз розверну. десять два, десять S два P. шість вольт. Що це мається на увазі? Що у нас іде на парі діодів от, п'ять і дев'ять, не знаю, видно вам чи ні, шість вольтовий. Тобто, ну, можна так, але толку не дасть, тому що воно все одно засвітить пару. Тобто, що це означає? Що діоди у нас трьохвольтові. Кількість рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять.
Тату.
двадцять діодів по три вольта. Скільки у нас виходить? Вірно, шістдесят вольт. А що у нас заклав виробник на L E D-драйвері? А виробник на L E D-драйвері заклав у нас тридцять сто двадцять вольт на шістдесятивольтову стрічку.
Що у нас виходить? А у нас виходить, що у нас при підключенні, я думаю, зараз підключити двісті двадцять чи ні. О, як вчасно хтось. Зараз ми паузу поки. Так, давайте продовжимо. Вчасно там зателефонували, я заодно під'єднав все. Значить так. Ти сюди ручками зараз не ліжеш, зрозуміло?
Що тут буде?
Що тут буде? Ми будемо показувати, скільки вольт приходить. І давайте подивимось. Раз, два. двісті двадцять це без навантаження. У нас нема стрічки, тому це без навантаження. Е, так, чекайте, бо я щас тут заплутаю з цими дротами. Раз. Е, зараз, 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 зараз я підготував, але не поклав. Ось у нас стрічка. Інша, ну, суть не змінює, трошки більше. По ній теж окреме відео у мене є на каналі, чи буде, чи, коротше, не знаю. Коротше, буде в будь-якому випадку. Давайте ми трошечки з кіндером незручно. Ось так. Я взагалі правша, не лівша, тому давайте тепер цю під'єднаємо. Ця, по ідеї, повинна засвітитися. Так, зараз я підготую щупи. Раз. О, бачите? Не дивись, сонечко, воно в очі буде неприємно потім. І маємо майже сто п'ять вольт. Ми маємо під навантаженням. От вам вуаля. Тобто що?
Що це? Твою.
Це таке світло. Тобто ми отримуємо на стрічку, яка в рази менше, сто п'ять вольт. Я думаю, що навіть якщо я е, позакорачую згорівші діоди або позамінюю їх, все одно буде близько дев'яноста вольт, а тут шістдесят. Що? Виробником закладений заздалегідь брак, щоб спалити діоди якомога швидше. Та, вони яскраво світлять, гарно, мабуть, гріли свого часу. Але, як результат, маємо, що маємо. Тому, в принципі, що? Ну, тут цю лагодити не будемо, цю лагодити будемо, тут інше відео. Повторюю, воно або буде, або вже є на каналі, не знаю. Там буде по, по, по можливості розміщення. Наразі ми вам що, сонечко?
Дякую, дякую.
Дякуємо за перегляд, дякуємо за подобайки, традиційно дякуємо за підписку і коментар. Слава Україні і до зустрічі!
Не тіш.
Натиснути, давай ніжками, звичайно, ну так.